Найпростіший салатик. І дуже швидко. Яєчка ось я покришила. Тут пекінка, капуста, тут от, е, крабові палочки, тут ось у мене асорті. Можна кукурузку або горошок, нема різниці. Трошки тут моркви. Це все їстивне і все піде. Ну, ще можна, хто любить кислиночку, трошки додати огірків, таких засоляних або маринованих, нема різниці. Хто що любить, можна замість е, крабових паличок ковбаску, а можна і нічого. Просто кукурузка або горошок і без яйця. Майонез. Хто любить цибульку в салат. Цей раз я не буду додавати. А хто хоче, може яблучка додавати. Чим не красота? Дивіться, яка красота. Це що, таки дощ іде?
Це сніг.
Це взагалі не йди нікуди. Просто красота. Святковий такий салат. Далі можна фантазувати. Мандаринки, що хочете додати, киві, все на тарілочки украсить. М-м, смакота буде. Я зараз примішаю, присолю, а потім, коли будемо їсти, тільки добавлю майонез. Давати майонез на весь салат зразу не буду. Потім уже добав, буду додавати. Тому що багато. Що ось такі справи. Готуйте, мої дорогі, фантазуйте. У нас жінок фантазія, ого, працює добре. Добрий вечір всім. Ми йдемо. Такий голольот. У нас теж такий дощ йшов і сніг у крущі, все покрите ось льодом. Дивіться, усе і забор обледенів, льодом все покрилося. Дуже страшно йти. Я вже так переживаю, щоб не впасть, да зовсім не доламати ту ногу, да і все. Йдемо Ігору по порошки, бо він завжди останню минуту все скаже. І вчора ще табак купили, торбу, а не глянули у, у цю у пачку. Тисячу гільз немає. Ну, а сьогодні неділя, завтра понеділок. Ну, Ігор, будеш ти кукать. Я буду тобі віддавати сигарети, бо ти їх зараз бігом з'їсиш. Отак. Отак то. Так що спокою немає.
Спокій мені тільки сниться. Зараз буде шість часу вечора. Я йду ще на нову пошту. Курточка прийшла, теж трохи душу переїла. Я не знаю, я коли відправляю, то людям зразу те й Т Т Н, все, бігом чеки, декларації, перезвонюю, голосові сообщення. Оце люди добрі, я позавчора заказала. Це таке, ну, сток. Недорого, я вже казала. Ну і вчора ж просто написала, зайшла на ефір і кажу, чи відправили мені посилочку. Боже, як налетіла вона на мене. Та я заказувала сапожки, да я тиждень ждала, да вас, ну, не тільки до мене, а типу на всіх там людей, да вас совісті нема. Та ми ж теж зайняті. Я кажу, Господі милосердне. Я ж запиталася, кажу, я краще вам ще віддам. Останнє, що є, тільки не трепайте собі нерви мені. Я такого не люблю, чесне слово, люди. Хоча я знаю, люди чесні, це ж відгуки, все, я ж тільки запитала. А мені типа, да відслідковуйте, як відслідкувати, коли треба Т Т Н? Мене його нема, кажу, як мені відслідковувати? Ігор, подожди, я боюся йти. Як відслідковувати? Ніяк. Скоро стоїть. Отак. У нас то сніг є, не розстав, але голольот. Слизько. То я ж кажу, то ви мені відправте. Як я кажу, я нічого більше не хочу. Не хочу я бачити навіть вашого ефіру, тому що таке ставлення до людей це зовсім ненормально. Коли людина відправляє кошти, то вони дуже швиденько хочуть, щоб на карточку їм гроші скинули. А Ігор в аптеку. А коли ти питаєш, щоб отримати якусь декларацію, щоб відслідкувати, чи може якісь обставини, і треба знати, коли забрати, то, слухайте, на тебе налітають, як ото на собаку. А так бігом скрін і в течение десяти хвилин, щоб була оплата. Мені здається, так не можна, я не знаю. Ви хоч на мене деякі люди кажуть, що ну, хейтери типа судять, але вони, ну, не праві, тому що я так ніколи б не поступила. Ніколи в житті не поступила б. Треба до людей відноситися добре і якось, коли ви займаєтеся цим і відправляєте, то вам люди зразу скидають гроші, великі суми скидають, довіряють, то треба теж не гіркать, а казати там, зараз ми вам відправимо Т Т Н. А то вже, це вже я коли до, заказувала ортези, то жіночка не гіркала, просто сказала, що я вам відправила і все нормально, каже. Ну, а Т Т Н, типа, це немає типа, номера, нічого вам прийде. Дуже гарно, лагідно поговорила. І все, і все нормально. Понімаєте, типа, каже, завтра буде, прийде. А це Таке, ну я пішла в аптеку. Боже мой, машина чуть не збила тітку. Бачите, що робиться? Бачите? Це обледеневше. Тут вроді би так ще більш-менш.